Також хочу окремо відповісти на запитання спонсорів нашого каналу, які я публікував в відео спеціально для спонсорів і запитував, що б ви хотіли побачити в цьому фільмі. Я показав те, що вони запитали. Місця скупчення конденсату. Я думаю, було добре видно, що конденсат буде збиратися тоді, коли є плівка і немає відповідної вентиляції, саме в углах вулика. Друге, е- час для утеплення. Коли вже є розплід і ми утепляємо е- бджіл, це необхідно. Е- найкращий час для утеплення, виходячи з власної практики і роблячи поправку на клімат, оскільки сьогодні ми бачимо на дворі перше березня, да, і в вуликах вже є розплід, в вуликах вже є достатньо розплоду. Раніше першого березня ще сніг лежав, а на сьогоднішній день підсніжники цвітуть і бджоли вже пилок збирають. Тому е, найкращий час для утеплення це, е, як на мене, десяте-п'ятнадцяте лютого. В цей період ми можемо дати білкову підкормку, в цей період ми можемо утеплити бджолині сім'ї для того, щоб їм простіше було, бо все одно буде розплід. Хочете ви цього чи не хочете. Третє, це саме по теплих заставних. Теплі заставні е, я використовую протягом всього сезону, але в мене на пасіці є як теплі заставні, так і ще звичайні фанерні заставні. Е, різниця відчутна, і з теплими заставними бджоли і краще зимують, їм простіше зимувати, тому що теплі заставні дають можливість ефективніше робити терморегуляцію. Е, завдяки тому, що бджоли виділяють меншу кількість енергії для того, щоб утримувати те тепло всередині. Е, Наступне запитання – це стосовно того, як С О два впливає безпосередньо на бджіл зимою у вулику. Е, ніяк не впливає, тому що С О два, воно завжди виходить з вулика, але воно буде негативно впливати, якщо буде недостатня вентиляція. Такі бджоли просто всередині буде швидко утворюватись велика кількість вологи, і вони стануть мокрі. Є таке поняття мокрий бджолиний клуб, саме через те, що недостатня вентиляція. І якщо вуглекислий газ не буде виходити, буде конденсувати велику кількість вологи, і таким чином бджоли будуть мокрі. І волога в переміжку з С О два дадуть ефект загибелі бджіл. Тому ми повинні здійснювати якісну вентиляцію. Але якщо є якісна вентиляція, то вуглекислий газ ніяк не впливає на бджіл, тому що він просто виходить в атмосферу. Ну і ще запитання. Значить, перші десять книжок, які потрібно прочитати для пасічника. Значить, це питання користувача Apis Genuis. Значить, десять книжок, які потрібно. Дивіться, я не буду давати величезного масиву книжок, сам я їх перелопатив величезну кількість. Е, але є така книжка, от е, я б хотів би, щоб ви її прочитали. Можливо, ви її прочитаєте в оригіналі, якщо ви знаєте англійську мову, можливо, ви її знайдете десь в перекладі російською, тому що української, на жаль, немає. Є книжка, яку написав Рут, той Рут, який створив Рутівський вулик.
Всім доброго вечора. Не втримався я від спокуси зняти це відео. <clears throat> В мої руки потрапила книжка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року випуску. Називається «Пчеловодство». Амос Рут написав. Дуже цікава книжка. Дуже цікава просто. Я її знайшов в Національному університеті біоресурсів і природокористування, в бібліотеці. В цій книжці є просто все. Від біології бджолиної сім'ї до конструкції вуликів, від приладдя, яке потрібно для пасічників, до переробки меду. Є практично все. Просто все, що потрібно для пасічника. Все. Тому, пасічники, будь ласка, читайте нову свіжу літературу з бджільництва, це є дуже важливо. Але не забувайте, що десь під боком в бібліотеці є ось така стара книжка, яка дуже вам допоможе. Чесно, тут є просто все, що і описано в таких подробицях, що навіть і е, страшно подумати, наскільки Амос Рут був фанатом свого діла. Тому стара література, вона є навіть куди цінніша, ніж деяка сучасна. Хоча сучасна література також досить цінна. Дякую за увагу, всім гарного вечора, любіть бджільництво і займайтеся цією чарівною справою.
Класна книжка. Там дуже багато є не лише про те, як тримати бджіл, а про все-все-все, що стосується бджіл, від е, африканських бджіл е, до, до бджіл на різних континентах і так далі. Тому цю книжку, а з точки зору, е, це та книжка вам дасть дуже потужний величезний багаж знань. Е, а книжка, яка практична, яка стане вашою настільною книжкою, однозначно я рекомендую книжку Віктора Петровича Поліщука дві тисячі першого року випуску, називається «Бджільництво». Можете придбати її в нас в магазині, а можете придбати її де-інде. Ну, в нас в магазині вони точно є, і вони свіженькі, файні книжки. Так, здається, відповів на всі запитання, е, які стосувалися того, що, що потрібно, що не потрібно. Е, набагато я, можливо, щось пропустив, тому що треба їх всі виписувати, чесно, ліньки, е, виписувати всі окремо коментарі. Я вам дуже дякую за запитання. Давайте продовжувати в тому ж самому русі, і ми будемо творити нове бджільництво України, тому що питань дуже багато, люди дуже сильно Багато інформації спутують з сьогоденням, оскільки є та інформація, яка була актуальна двадцять років назад, а сьогоднішній день вона вже не актуальна. Елементарний приклад, першого березня двадцять років назад ніхто навіть, навіть не то що підсніжників, ніхто навіть не думав, коли той сніг буде сходити. А вже ні снігу, вже підсніжники, вже все починає зеленіти, скоро вже будуть розпускатися дерева. Тому все потрібно устаканювати відповідно до клімату, відповідно до наших сьогоднішніх реалій. Дякую за перегляд, дякую для спонсорів за те, що стають спонсорами каналу, тому що це важливо, панове. Всього-навсього тридцять п'ять гривень, це чашка кави. Для вас це, можливо, чашка кави, для вас це, можливо, комусь складно ці гроші відірвати, а для мене це можливість просто зайвий раз заправити машину і поїхати на пасіку, зняти ось такий цікавий контент. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Назар, ну я ж казав, бляха-муха, не рви ти підсніжники, от зірвав ти одну квіточку, і що ми будемо далі робити? А бджілка звідти пилку принесла.